Давай.
Так, всім привіт. Пробуємо отримати рукавиці.
Добренько.
Тут є черга, але черга не рухається, я не розумію, чи тут треба записуватися. Здоров. Маємо пакети, маємо рукавички. Ми належимо до групи «Культура» з Іваном і Олежею, який зараз керує камерою. І погнали. Арсена, Арсена, вибач. Я Данило. <laughs> Якщо що. Що що? Е, культура, я так зрозумів, за ними. Привіт.
А що той мішок більший за вас?
Я так бачу, так якось лайтово починається все. Дуже просто.
Да-да-да.
На пляжі. А хто забув купальник?
А ну. Шух. Твоє перше сміття. Тряпочка, тряпочка, опа, опа, опа.
Обана.
Хорош, є. Він скоро заповняється, повір. Він виглядає великим, але він скоро заповняється. Так. Заходимо трошки вглиб і починаємо помаленьку піднімати то все. Very often you see pieces like this far away into the woods. So you have to climb and potentially cut yourself. Like this. A lot of nasty bushes and a deep bottle. Yeah, good job, good job. And another one. Good job, Olezha. Well done. What is this? I have never seen anything like it before. I have no idea what it could be used for. But anyway, we will take it. Mmm, smells bad. And come over here. Wet heavy leather seat. Probably from some luxury B M W or something like that. Sand Lake is reasonably clean today, as you can see.
Різницю
Просто.
Так, the best thing we have found today is the... Я не знаю, як це буде англійською, але коротше ось таке.
Чекай, я щось таке.
Ти що маєш, ти що маєш?
Це пастка якась, до речі.
А, some kind of trap.
Так, дивися, тут навіть тут навіть е, груз причіплений.
Rat trap. Вау.
Раколов. Ага, шкода.
Так, це тут рибку тримав. А може, знаєте, кого? Раків ловили.
А, я кажу раколов.
А тут можуть. Тут можуть бути раки?
Тут і вони є. Я подумав перше, що це снаряд, але не снаряд.
А, масляний фільтр cat. Вау, блін, <laughs> це артефакти, класно, класно.
Я ти підняв його.
<laughs> Вау, снаряд! We have found a money pit.
А там таке поле було копання.
<laughs> This is uh, <laughs> як то, memory of the past. Uh, we used to eat this сухарики every day when we were at school. So, what have we found? We have a thermostat for Daewoo Lanos. This is probably like my sixth car part that I found in this area. I'm not sure if you can read it. Ти бачиш на сонці? five oh two eight R J. But this is like a heavy vehicle license plate. Nice. This is the front side of the wall, pretty clean. And this is the back side of the wall, not clean at all. And I'm standing on like ten feet wall, and Olezha is getting all the trash from this corner. Great success! Чоловічий то який? Куди тут мити руки? Туди, ага. And uh, here.
А! Так, треба якось.
Шеф прийшов. <laughs> Шефове. Коротше, буде маленький е, ві- відосик. Скажи щось на відео. Але англійською мовою, так як ти тоді.
Absolutely right now.
<laughs> Great success!
Okay.
<laughs> Невеличке святкування.
Собі легенько перекусити і після цього ще погуляти по лісі.
Супер!
Все, смачного вам!
Хлопці, я вас трохи познімаю, можна?
Ні, то все добре. То нічого, ну то мало
На
Не гаряче принесу? А, супер.
Ти цибульки не любиш, чи любиш цибульку?
Люблю.
Любиш? Я тобі возьму.
Так. Там можна брати, в принципі.
Може не брати, добре, так.
Та, та.
Я й не хочу дуже брати. <laughs> Дуже дякую. Це я для нього візьму. Я, я для тебе потримаю. Або ні, давай ти тримай, а я це.
Давай, давай.
Я тобі там соусу, якого ти захочеш, налию.
Окей.
Так, і тут є що? Тут кетчуп. Ага. Тобі кетчупу трошки? Б. Ага, ложечку дати. Добре. Одна тобі, одна мені. І я візьму зараз один напій, ти собі потім візьмеш. Без хліба. Бо ми на дієті, правда?
Та, та, та.
Так. Е, Find the spot.
А ми не знаємо.
Давайте то можемо на бетон впасти.
Де?
Йдемо на бетон.
Давай, йдем, йдем десь туди.
Але треба водичку.
Е, я вернуся, тобі принесу.
Ну окей.
Супер. Я гря... Вимазаний? Треба буде ще по салфетки піти.
Ні. Ну там пес собі файно їсть. Ми пса як пса як хаває.
Ага, ага. А там, там типа відходи, то там можна. Там йому дозволяють.
Да, да.
Та-та-та, обов'язково. І ми йдемо.